Ви перед собою бачите скарб. Вишиті сорочки Вінниччини, автор Оксана Шуляр. Ця книга наче поштовх для мене нарешті відтворити свою давню мрію і вишити сорочку з Вінниччини. У книзі є багато схем з різних куточків Вінницької області. Я думаю, багато сорочок ви можете навіть впізнати, бо, наприклад, бершадські сорочки дуже унікальні своїм взором і часто попадаються у Фейсбуці на продаж. А ось це клембівська сорочка, і вона дуже схожа на ту, що в мене є, але все ж відрізняється. А це, власне, авторка книги, і в книзі є дуже багато її вишитих сорочок, які вона створила за життя. І мені, знаєте, що найбільше сподобалося, що на обкладинку взяли все ж вишиту сорочку, а не фото авторки, як це дуже часто роблять. У книзі є техніки виконання зі схемами, а також дуже детальні схеми до кожної сорочки. Тут є і перед, і зворотня частина, і окремі деталі, і все дуже якісно промальовано. Мені здається, що навіть початківцю дуже буде зрозуміло. Книгу я придбала на сайті Світу Льону, бо в мене не було можливості піти у фізичний магазин. А ще я бачила у них на сторінці у Інстаграмі є презентація цієї книги. Я ще її не подивилася, але дуже би хотіла. А зараз покажу вам трошки ближче клембівську сорочку. Ви можете побачити, наскільки детальні схеми і наскільки все якісно зроблено. І в мене вже є тканинка для цієї сорочки. Я її трохи раніше придбала також у Світ Льону. Обирала таку, щоб був каунт вісімнадцять ниточок. Мені навіть продавчиня підписала, як називається ця тканина, бо її залишилось не так багато, і якщо часом мені потрібно буде докупити, то щоб я знала, що саме мені потрібно докупити. Ось цю сорочку я придбала у Фейсбуці. Дуже довго слідкувала за хештегом «Клембівська сорочка», так що попалася дуже в гарному стані, збереженому і не сильно дорога. Ось така в мене історія сьогодні вийшла. Сподіваюся, що я вас також надихну на те, щоб ви придбали цю книжку і почали вишивати свою подільську сорочку.